Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми здійснимо уявну мандрівку в те місце, що перед вами. Погляньте уважно і скажіть, куди ж ми вирушимо? Так, так, молодці, ми вирушаємо з вами до лісу. Ось так, трохи фантазії, і ми вже в лісі. А як ви гадаєте, до якого лісу ми потрапили? Яким буває ліс? Давайте підберемо слова, які розказують про те, який ліс. Ось, наприклад, про цей ліс можна сказати, що він дрімучий ліс. А про такий ліс ми скажемо, що він густий ліс. Ну, а це просто чарівний ліс. Такий ліс ми назвемо зелений ліс. Ну, а тут ми скажемо, що це темний ліс. А ще можна сказати пишний ліс. Молодці, дітки! Усім відомо, що не може бути міста без будинків, річки без води. А без чого ж не може бути лісу? Вірно, діти, лісу не буває без дерев. А від того, які мешканці дерева в ньому ростуть, і залежить те, яким же буде цей ліс, як він називатиметься, як нас із вами зустрічатиме. Ось це дерево називається сосна, а у сосни немає листя. Замість листочків на ній ростуть голочки. І ще їх називають хвоя. На сосні ростуть шишки, якими ласують і білочки, і пташки. Як же називають ліс, в якому ростуть сосни? Його можна називати сосновий ліс, сосняк, бір, хвойний ліс. А це могутнє велике дерево називають дуб. Ліс, у якому ростуть дуби, це дубовий ліс, або ще говорять діброва. На дубі ростуть ось такі жолуді. Ними дуже люблять смакувати мешканці лісу. Ну, а це що за дерево? Впізнали? Так, це береза. Ліс, у якому ростуть берези, називається березняк. Навесні на березі можна побачити ось такі гарні сережки. А це звуки лісу. Прислухайтесь до них. Ну, а зараз пограємо в гру. Добре це чи ні? Посадити дерево. Це добре чи ні? Гуляти в лісі. Це добре чи ні?
Зламати гілку – це добре чи ні? Зрубати дерево – це добре чи ні? Повісити шпаківню – добре чи ні? Насмітити на галявині – добре чи ні? Обірвати листя – це добре чи ні? Полити дерево – це добре чи ні? Милуватися деревами – це добре чи ні? Молодці, ви правильно все визначили. І пам'ятайте, дерева – це наші зелені друзі. А друзів завжди поважають і цінують. Ну що ж, дітки, на цьому все. Ми провели гарно разом час. На все добре, па-па!